Сьогодні в нас особливий час, особливий день, особлива субота. Субота оновлення заповіту. Той час, коли ми приходимо до Господа, щоб ще раз визнати Його святість, Його величність, Його силу і не зрозуміти, наскільки ми грішні і мізерні, тому що це і так зрозуміло. А зрозуміти, що ми приходимо до сили Божої, яка здатна підняти і допомагати рухатись вперед. Тема сьогоднішньої проповіді називається «Покликані страждати чи перемагати?». Якби я вас запитав, як би ви відповіли? Ми все-таки покликані більш страждати чи перемагати? І всі ніби кажуть перемагати, але чому ж стільки багато страждань? Людське життя переповнене болем і провиною. Ми шукаємо відповіді, чому страждання існують, де взяти сили, де обіцяна перемога і як вона має здійснитися. Ісус же пообіцяв. Кожен із нас знає, що таке біль, хвороба, що таке провина і що таке несправедливість. Людське життя пронизане стражданнями, як фізичними, так само душевними і духовними. Біблія відкриває нам величезну істину. Наші страждання і провини Христос узяв на себе. Те, що для нас було тягарем, стало Його добровільною жертвою. Ісая ще за сотні років до народження Христа малює образ стражденного раба, який поніс наші гріхи. Апостол Петро, дивлячись на хрест, тільки підтверджує, Христос не тільки постраждав за нас, але залишив нам приклад, як проходити через несправедливість і біль без озлоблення з надією на Бога. Тому тема сьогоднішніх роздумів – цілюща сила Христових страждань. Він узяв на себе наші гріхи, щоб подарувати нам мир, і своїми ранами відкрив нам шлях до зцілення і праведності. Сьогодні саме про це, дорогі мої. Відкривайте ті слова, які ми читаємо дуже часто на причасті, на вечері Господній. Це книга пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ, і читаємо з вами з четвертого по шостий вірш. Але ж Він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання. Тоді, як ми вважали, що Він покараний, побитий і принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир, і його ранами ми оздоровлені. Всі ми заблукали і розбрелися, як вівці. Кожен з нас пішов власною дорогою, та Господь поклав на нього гріхи всіх нас. Ось, друзі, як пророк Божий бачить викупну жертву і життя і страждання Месії.
Ем, чи могло б це бути сказано про сам Ізраїль, про Якова, і хтось говорить, що так? Так, могло б. Але ми бачимо, що Ізраїль не пішов цією дорогою. Ми бачимо Ісуса Христа, який приходить і проходить цей шлях. І саме найважливіше, про що говорить пророк, він каже, він був зранений за наші гріхи. Апостол Петро підтверджує точно те ж саме. В перше послання, відкривайте, будь ласка, зі мною, апостола Петра, другий розділ, і читаємо з вами з двадцять першого вірша. На це ви були покликані, тому що і Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб ми йшли Його слідами. Він не вчинив гріха і не знайдемо, не знайдено підступу в устах Його. Коли Його лихословили, Він не лихословив. Страждаючи, не погрожував, а передавав тому, хто судить справедливо. Він дав своїм тіл, він сам своїм тілом підняв наші гріхи на дерево, щоб ми, померши для гріха, жили для праведності. Його ранами ви оздоровлені. Адже ви були як блукаючі вівці, а тепер повернулись до пастиря і наставника ваших душ. Заважте, як цікаво, пророк Ісая і через сотні років апостол Петро говорять про одне й те ж саме. Тільки Ісая вірою бачить жертву Христа, його життя і страждання, а Петро є очевидцем цього. І згадуючи пророка Ісаю, Петро починає говорити тими ж самими словами. Він каже, Ісая казав, що він зробить, він, а каже, а Петро як каже, він вже зробив. Його ранами оздоровлені. І заважте останній цей вірш. Адже ви були як блукаючі вівці. Тобто, заважте, ви були як блукаючі вівці. Не є, а були. А тепер повернулись до пастиря і до наставника душ. Отже, друзі, перший момент, на який я хочу особливо звернути нашу увагу в час оновлення заповіту, в час вечері. Христос поніс наші гріхи і страждання. І це є дуже і дуже важливо. Заважте ще раз, будь ласка, Ісая про це говорить в четвертому і п'ятому вірші. Але ж Він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді, як ми вважали, що Він покараний, побитий, принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир, і його ранами ми вздоровлені.
Якщо сьогодні ви прийшли на святу вечерю, і у вас є відчуття провини, або гріх не відпускає вас, друзі, це не робота Христа, це робота диявола. Тому що Христос вже постраждав за ваші гріхи. Христос вже помер за те, щоб ви жили. І це істина, яку відкриває нам Бог через пророка. Не потрібно зараз сказати, ай-яй-яй, все, я бідний пропащий. Ні, ти щасливий, ти щаслива, тому що Ісус взяв твої гріхи на себе. Христос поніс наші гріхи і наші страждання. Друзі, якщо ви сьогодні терпите якісь страждання і думаєте, що важко, завдяки жертві Христа ми уникли найбільших страждань, вічних страждань, вічної муки і вічної загибелі. Цього вже не буде в нашому житті. А це, що теперішнє, пророки дуже і апостоли дуже легко про це говорять, це лише тимчасово. Вони кажуть, прийде час, коли цього більше не буде. Коли вам сьогодні важко і боляче на серці, і ви навіть слухаєте ці слова і думаєте собі, але в мене є проблема. Подякуйте Богу за зцілення, яке ви маєте від ваших гріхів, і за прощення, яке Він дарує для нас. Тому що це є найбільше і найкраще, що Він може дати. Це не випадкові страждання, які переніс Христос. Це свідомий викуп нас, грішних. Те, що могло, те, що мало зруйнувати нас, Він взяв на себе. І Він єдиний, хто лишився незруйнованим, хто лишився цілісним і хто лишився переможцем. І ось це та надія, з якою сьогодні Господь звертається до нас всіх. Друзі, ми маємо перемогу в Ісусі Христі, тому що Він поніс наші гріхи і наші страждання. Сьогодні, умиваючи один одному ноги, приймаючи вино і хліб, пам'ятайте, Христос поніс наші гріхи і наші страждання, і над нами сили вони більше не мають. Другий момент. Христос залишив нам приклад, як поводити себе у стражданні. Відкриваємо з вами ще раз послання апостола Петра, перше послання Петра, другий розділ, і читаємо двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій вірші. На це ви були покликані, тому що й Христос постраждав за нас, залишив нам приклад, щоб ми йшли Його слідами. Він не вчинив гріха і не знайдено підступу в устах Його. Коли Його лихословили, Він не лихословив, страждаючи, не погрожував, а передавав тому, хто судить справедливо. Страждання стало місцем Його святості та довіри Отцеві.
Зауважте, що відбувається. Страждання Ісуса Христа стало місцем святості і довіри Отцеві. Ось, друзі, найкращий приклад, як можна перенести страждання. Я поділюсь з вами своїм особистим досвідом. Коли я прийшов до цієї істини, до розуміння цієї істини, і одного разу, ставши на коліна, сказав: Господи, що би не відбулося, я від Тебе не піду, як би важко не було, я все рівно залишуся з Тобою. Ви знаєте, всі наступні страждання і переживання, які є після цього, здаються взагалі такими дуже мізерними. Я можу вам довго розказувати про виклики, які є в цьому світі, в мене в особистому житті, але вони ніщо порівняно з тим, що зробив Христос. І ось довіра Отцеві допомагає проходити і рухатись вперед, тому що я знаю, що буде, і пізніше ми з вами про це поговоримо. Ще один момент. Він показав, що справжня сила у смиренні і довірі тому, хто судить справедливо. Коли дуже хочеться відплатити злом за зло, я усвідомлюю, що це не принесе результату. Це принесе результат, який вирішить ситуацію ось тут і зараз, можливо. І то невідомо наскільки. Справжня сила у довірі тому, хто судить справедливо. І він пообіцяв, як все буде відбуватися. У несправедливості чи кривді ми покликані не мститися, а довіряти Богу. Друзі, це не означає, що ми маємо терпіти кривду. Ні. Ми маємо казати, як правильно. Ми маємо відстоювати принципи, до яких покликав нас Господь. Але ми покликані не мститися. Бог каже, віддайте помсту мені, бо вона належить мені. Тільки ми беремо помсту в свої руки, розпочинаються проблеми. Ми стаємо на місце Бога, і наш розум починає думати по-іншому. Ми забуваємо, що ми маємо потребу в ньому. Тому що ми самі можемо вирішувати. Але коли ми беремо на себе вирішення помсти, на нас покладеться і вирішення нашої вічної участі. А ось тут ми тільки що з вами попередньо читали. Він звершив спасіння, яке є в нашому житті. Справжнє відновлення і мир приходять не через обставини, а через відносини з Христом. Друзі, ось це дуже важливо. Справжнє відновлення і мир приходять не завдяки обставинам, не завдяки якимось випадковим подіям, а завдяки постійним відносинам з Богом. І ось це є дуже і дуже важливо. І третій момент. Христові рани стали нашим зціленням. Пророк Ісая в п'ятдесят третьому розділі і в п'ятому і шостому віршах пише: Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир, і його ранами ми оздоровлені. Всі ми заблукали і розбрелися, як вівці. Кожен з нас пішов власною дорогою, та Господь поклав на нього гріхи всіх нас. Апостол Петро, підтримуючи цю ідею, в двадцять п'ятому вірші каже: «Адже всі ми були, як блукаючі вівці, а тепер повернулись до пастиря і наставника наших душ». Чому ми повернулись до нього? Тому що він той, хто взяв на себе наші гріхи і заплатив ціну, яку ми не, не могли заплатити. Тому що якщо ми заплатили б цю ціну, вічності для нас не існувало б. Зцілення, друзі, охоплює не лише тіло, а й душу і совість. Зцілення – це не той процес, коли тобі добре повністю. Зцілення – це той момент, коли ти розумієш, що я належу Господу. Коли мій дух, моя душа, моя совість підкорена Йому. Ми були, Петро наголошує, ми були як заблудлі вівці, а сьогодні ми повернулися до пастиря, тому що він єдиний, хто пішов нас рятувати. Він єдиний, хто пішов шукати нас, щоб подарувати нам спасіння. Хрест – це не лише подія минулого. Це місце, де ми щодня знаходимо прощення і силу. Перше, він узяв наші гріхи. Друге, він показав, як проходити через страждання. І третє, він подарував зцілення і мир. Тому наш поклик – жити не для гріха, а для праведності, йти за своїм пастирем, довіряючи його любові, довіряючи його силі і підкоряючись Духу Святому. І що ж буде потім? Яка надія очікує нас або на що ми можемо сподіватися? Друзі, я прочитаю вам лише один уривочок з книги Об'явлення, двадцять перший розділ і перші сім віршів. «І я побачив нове небо і нову землю, оскільки перше небо і перша земля проминули, і моря вже не було. І я побачив святе місто, місто Новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, приготований, немов наречена, прикрашена для свого чоловіка. І почув я гучний голос із престолу, що промовляв: ось Божа оселя з людьми, і Він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог.
І він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю вже більше не буде, тому що перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось створю все нове. І каже: напиши, бо ці слова правдиві й вірні. І він сказав мені: звершилося. Я є Альфа й Омега, початок і кінець. Я спраглому дам за даром живої води з джерела. Переможець успадкує усе, і я буду йому Богом, а він буде мені сином. Отже, друзі, ми покликані перемагати. Але й на превеликий жаль, в гріховному світі ці перемоги приходять і через страждання. Ці перемоги приходять через важку працю, через багато зусиль. Але й врешті-решт ми виявимося переможцями, якими вже сьогодні є, і які, які цю перемогу ми вірою можемо бачити вже і зараз. Коли ми дивимося на хрест, бачимо не трагедію, а бачимо перемогу любові над гріхом. Голгофа – це не місце засудження, це місце спасіння. Друзі, ще раз, Голгофа – це не місце засудження, це місце спасіння. Місце засудження буде для тих, хто не прийме спасіння, яке Господь приготував і дав нам на Голгофі. Тому, коли сьогодні ви прийшли в дім Божий для того, щоб ще раз вкотре оновити свій заповіт з Богом, приймати, прийняти участь в вечері Господній, ви прийшли на місце, де ви отримуєте спасіння і перемогу в Ісусі Христі. Тому не, не посоромтесь ще раз звернутися до Господа в молитвах і сказати: Господи, я хочу належати Тобі повністю і безроздільно. Я знаю, що Ти вже подарував перемогу, і Ти приготував ще більш славну перемогу, де не буде страждань, не буде гріха. Ми тільки що читали про те, що пише Іван. Ось як прекрасно все буде. Але ще не прийшов той час, тому що зараз ми живемо в світі, де ми мусимо щодня йти з Христом і отримувати перемогу в нашому щоденному житті. Христос постраждав замість нас, щоб ми мали життя і мир. Його рани – це двері до нашого зцілення. Його мовчання у відповідь на образи – це дороговказ для нас у світі, сповненому несправедливості і горя. Його смерть за наші гріхи – це заклик нам жити для праведності. Тому проповідь Христа завжди має два виміри. Перший вимір – це дар, де ми отримали прощення і зцілення. І другий – це приклад, де ми покликані йти Його шляхом.
А отже, істина цих слів веде нас до головного. Ми не самі. У нас є пастир і наставник душ, який уже пройшов перед нами цей шлях і тепер кличе нас у свою любов. І лише в Його любові, в Його силі ми можемо отримати справжню перемогу. Тому, дорогі мої, ще раз послухайте. Переможець успадкує все, і я буду йому Богом, а він буде мені сином. Ісус вже пройшов цей шлях і став переможцем. Вірою ми можемо бачити себе як переможців. І зараз той час, коли ми прийшли на місце сили, на місце, де ми отримуємо перемогу. Тому, коли сьогодні ви будете молитися, коли сьогодні ви будете оновлювати свій заповіт, нехай ніякий з ваших прогріхів не засмучують вас, тому що Христос вже взяв їх на себе. Якщо у вас є якийсь такий гріх, який ви ніяк не можете відпустити, і вам подобається, коли він вас мучить, друзі, прийшов час сказати: Господи, я хочу бути вільним. Я довіряю Тобі, тому, будь ласка, зроби мене вільним. Знаєте, яке безглуздя виявляється жити і мучити себе, якщо Христос вже дав перемогу? Яке, ну, взагалі незрозуміле життя знаходити насолоду в проблемах і в гріхах, якщо Христос дав силу пройти повз або перемогти це. Навіщо дозволяти дияволові постійно тримати вас на гачкові і смикати назад, якщо Ісус дав нам силу рухатись вперед і лишити тягар гріхів позаду, тому що Він вже заплатив цю ціну. Друзі, сьогодні саме такий час. І це аж ніяк не заклик до того, що можна жити і робити, що хочеш. Це заклик жити і робити все найкраще, те, до чого привів нас Христос. Це заклик до того, щоб отримувати перемогу щодня і йти до тієї славної перемоги, яку ми отримаємо в Господі. І ось таке життя здатне змінювати всіх навколо. Ось така перемога здатна замислитись навіть тих, хто не вірить в Бога. Ось ця перемога є достатньою для того, щоб жити вічно. І цю ціну Христос вже заплатив. Тому нам залишається прийняти її і рухатись вперед, служачи нашому Богу і один одному. І нехай Бог нас в цьому благословить. Амінь. Помолимось разом.
Отче наш, ми безмежно дякуємо Тобі за Твою велику любов і милість. Господи, дякую Тобі за жертву, яку Ти звершив заради нас на Голгофі. За життя, яке було переповнене болем і стражданнями, зрадами, недовірами. Але й Ти завжди показував приклад, як досягати перемоги істиною і правдою. Господи, допоможи нам жити цим прикладом і Твоїм життям. Благослови не віддавати злом за зло. Допоможи, Господи, не мстити. І благослови, Господи, не надіятись на ту силу, яку ми маємо, а надіятись на Тебе, єдиного вічного Бога. Святий Отче, даруй нам Духа Святого, щоб Він вів нас Твоїм шляхом, і щоб сила, яку ми маємо в Тобі, Господи, ніколи не переставала діяти в житті нашому і в служінні нашому. Дорогий Господь, сьогодні ми прийшли, щоб оновити заповіт з Тобою. Тому, Господи, благаю Тебе, прости мене, прости дорогу мою церкву, братів і сестер, прости, очисти і помилуй, Господи. І дякуємо, що Ти взяв на себе наші гріхи. Благослови нас жити праведним життям, яке є в Тобі також, Господи. Допоможи нам сьогодні ще раз подивитися на перемогу і лишитись в цій перемозі до Твого славного приходу. Нехай, Господи, Твоя сила, нехай Твоя благодать, нехай Твоя істина ніколи не перестає діяти в нас. Тому ще раз і ще раз прошу, Господи, благослови і даруй Твого Духа і Твою мудрість сьогодні і кожного дня. І нехай ця перемога буде найяскравішою, щоб ще багато людей пізнало Тебе і прийняли як свого Спасителя. А нам допоможи бути вірними до кінця, щоб бути переможцями, які сядуть там, де Ти нам приготував місце. І будемо, Господи, завжди прославляти Тебе. Ще раз просимо про Твій мир, про Твою благодать і про Твою милість. Тобі слава і честь єдиному і вічному Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.